Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В англійській мові є дієслова, які не підкоряються звичайним правилам. Їх називають неправильні дієслова, англійською irregular verbs. Вони особливі і відрізняються від правильних дієслів тим, що змінюються нестандартно в минулому часі. Зазвичай дієслова у простому минулому часі past simple та past participle – це третя форма дієслова, особлива форма дієслова, яка використовується у певних граматичних конструкціях, утворюється додаванням ed. Work – worked, play – played. Але неправильні дієслова не підкоряються цьому правилу. Їх потрібно запам'ятовувати, і мають вони три форми. У першому стовпчику початкова форма дієслова. У другому – форма дієслова в минулому часі. Третій стовпчик використовується у перфектних часах та пасивному стані. Загальна кількість неправильних дієслів в англійській мові залежить від того, який список ви розглядаєте. Для більшості людей достатньо знати близько 100-150 неправильних дієслів, щоб комфортно спілкуватися англійською. Більш розширений список близько 200-300 дієслів. Ці слова рідше зустрічаються, але їх варто знати для академічного письма чи офіційних текстів. Повний список понад 600 дієслів. Він включає застарілі або дуже рідко вживані слова. Як краще запам'ятовувати неправильні дієслова? Можна вчити за групами, є дієслова, які мають однакову форму, є такі, що мають однакову другу і третю форму, у інших змінюється тільки голосна, ну і четверта група, які мають повністю різні форми. Також при вивченні можете використовувати мнемотехніки, наприклад, придумувати рими чи асоціації. Ну і авжеж дуже гарний спосіб запам'ятовувати – це вживати їх у реченнях. Переходимо до розгляду неправильних дієслів. Виникати. Arise. Arose. Arisen. Щоб запам'ятати ці дієслова, важливо побачити їх у контексті. Ось кілька прикладів із кожною формою. Problems arise at work every day. Проблеми виникають на роботі щодня. A small issue arose yesterday. Учора виникла невелика проблема. The problem hasn't arisen before. Ця проблема раніше не виникала. Awake, awoke, awoken. Прокидатися. I wake early every morning. Я прокидаюся рано щоранку. She awoke suddenly in the night. Вона раптово прокинулася вночі. He has awoken feeling refreshed. Він прокинувся, почуваючись відпочилим. Be, was, were, been.
Бути. You are my best friend. Ти мій найкращий друг. She was at home last night. Вона була вдома минулої ночі. I've been to Paris twice. Я була у Парижі двічі. Bear, bore, borne. Терпіти, нести, витримувати. I can't bear loud noise. Я не можу терпіти гучний шум. She bore the pain bravely. Вона хоробро витримала біль. В третій формі два слова born. Одне без літери «і», друге з літерою «і» в кінці. У чому різниця між ними? Born – це завжди пасивна конструкція, і час визначається дієсловом to be. Використовується у значенні народжуватися. He was born in 1995. Він народився у 1995 році. A new tradition is born every year. Нова традиція народжується щороку. А borne з літерою «і» в кінці перекладають як нести, витримувати, переносити. He had borne the burden for years. Він ніс цей тягар багато років. Beat, beat, beaten. Бити, перемагати. He always beats me at chess. Він завжди перемагає мене в шахах. Або такий приклад. She beats the eggs every morning for breakfast. Вона збиває яйця щоранку для сніданку. They beat the other team yesterday. Вони перемогли іншу команду вчора. She has beaten her own record. Вона побила власний рекорд. Become, became, become. Ставати. I become tired in the evening. Я стаю втомленим увечері. She became a teacher last year. Вона стала вчителькою минулого року. He has become more confident. Він став більш впевненим. Begin, began, begun. Починати. They begin work at 9 a.m. Вони починають роботу о 9 ранку. The lesson began 10 minutes ago. Урок почався 10 хвилин тому. The show has just begun. Шоу щойно почалося. Bend, bent, bent. Основні значення – згинати, нахиляти, схилятися. He bends his knees when he jumps. Він згинає коліна, коли стрибає. He bent forward to tie his shoelaces. Він нахилився, щоб зав'язати шнурки. I have bent the wire too much. Я занадто зігнув дріт. Bet.
Bet. Bet. Битися об заклад, робити ставку на щось, бути впевненим. I bet she knows the answer. Я впевнений, що вона знає відповідь. They bet on which team would score first. Вони побилися об заклад, яка команда заб'є першою. I have never bet so much money before. Я ніколи раніше не ставив так багато грошей. Bid. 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 Пропонувати ціну, робити ставку. They bid $500 for the painting. Вони запропонували $500 за картину. He bid the highest price at the auction. Він запропонував найвищу ціну на аукціоні. She has bid on a rare book. Вона зробила ставку на рідкісну книгу. Отже, bid, bid, bid – це сучасні три форми цього неправильного дієслова і означають пропонувати ціну або робити ставку. Також у книжках ви можете зустріти застарілу форму цього дієслова bid, bade, bidden, яке означає наказувати або вітати. The king bade them to enter. Король наказав їм увійти. She bade me farewell. Вона попрощалася зі мною. Сьогодні ми розглянули лише 10 неправильних дієслів. У наступних відео ми продовжимо знайомитися з іншими словами та їхніми формами. Тож не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!